Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Про спільні заходи служби у справах дітей та благодійного фонду «Рідні» щодо забезпечення необхідних умов для дітей говорили на брифінгу в Ужгороді. Українську школу імені Лесі Українки відкрили в місті Ніредьгаза, що в Угорщині. Поштову марку до тисяча сто тридцятої річниці Ужгорода погасили в обласному центрі Закарпаття. Зробили це на площі Поштовій. Тираж п'ятсот штук. З Олександром Лагітою попрощалися сьогодні в Ужгороді. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності. Туди прийшли рідні, друзі, жителі громади, військові, представники духовенства та місцевої влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там написали, що Олександр Лагіта народився восьмого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в Ужгороді. Навчався у школі номер одинадцять, а потім у профтехучилищі номер дев'ятнадцять. Працював спочатку піцейоло, згодом у будівельній сфері. Під час повномасштабного вторгнення Олександр став на захист України. Військовий був солдатом. Загинув під час виконання бойового завдання двадцять дев'ятого серпня цього року на Бахмутському напрямку. Поховали Олександра на пагорбі слави в Ужгороді. У військового залишилися дружина та син. Вічна пам'ять і слава герою. Один кубометр дров, а також автомобільний причіп під навісом та два бетонозмішувачі горіли вчора ввечері в селищі Вишково Хустського району. Про це сьогодні написали на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Фейсбук. У повідомленні йдеться про те, що за півгодини рятувальники зупинили поширення полум'я на площі сто квадратних метрів, а ще через двадцять хвилин остаточно ліквідували. За цей час вогонь знищив навіс на площі сорок квадратних метрів та речі, що там були, а також пошкодив крівлю на площі шістдесят квадратних метрів. Травмованих та загиблих немає. двадцять чотири людини намагалися незаконно перетнути кордон впродовж минулої доби. Це чоловіки, жінка та четверо дітей. Усіх затримали прикордонники Мукачівського загону. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що серед затриманих були жінка та четверо дітей віком від шести до п'ятнадцяти років. Вони намагалися незаконно перетнути кордон з Угорщиною. На Закарпаття вони приїхали з Дніпропетровської області. З ними був один чоловік, житель Івано-Франківщини. Усіх затримав прикордонний наряд відділу Косино за двісті п'ятдесят метрів від кордону. Ще сімох чоловіків затримали за двісті п'ятдесят метрів від держрубежу. Це троє жителів Полтавської, двоє Харківської та один Миколаївської областей. Згодом затримали і переправника цієї групи, його передали працівникам поліції. Ще п'ятьох чоловіків на кордоні з Угорщиною затримали наряди відділів Вилок та Лужанка, а двох жителів Львівської, двох Івано-Франківської та одного Дніпропетровської областей затримали на кордоні з Румунією наряди відділу Ділове. На усіх склали адмінпротоколи за незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України. Справи скерували до суду, де визначатимуть вид відповідальності.
Мукачівцю повідомили про підозру у поширенні комуністичної символіки та пропаганді комуністичного тоталітарного режиму. Про це Суспільному розповіла речниця ес бе у в Закарпатській області Ванда Мільо. За її словами, чоловік був адміністратором групи в соцмережах, де поширював заборонену символіку.
Служба безпеки України викрила чергового фаната ес ер ес ер на Закарпатті, який пропагував комунізм. Служба безпеки викрила мешканця Закарпатської області, який адміністрував прокремлівську групу в соцмережі Facebook. За матеріалами справи зловмисником виявився мешканець Мукачева, письменник, активний прихильник руського міра. Після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації він вирішив пропагувати комуністичний режим та поширювати заборонену в Україні радянську символіку. Це підтвердила й ініційована Службою безпеки судово-мистецтвознавча експертиза. Злочинні дії прихильника ес ер ес ер створювали загрозу до розхитування обстановки в регіоні. Пропагандисту повідомлено про підозру за частиною другої статті чотириста тридцять шість один Кримінального кодексу України. Це є поширення комуністичної символіки та пропаганда комуністичного тоталітарного режиму.
вісімсот сорок одна дитина є на обліку у службі у справах дітей у Закарпатській області. Про це сьогодні на брифінгу розповіла начальниця відомства Світлана Якімеліна. За її словами, це діти, котрі живуть у тридцяти дев'яти сім'ях.
З початком війни збільшилася кількість дітей і сімей, але якщо прослідковувати, як змінювалася кількість дітей, то досить ну, цікаво відбувалося, тому що в перші місяці ми не вилучали жодної дитини і практично дітей не влаштовували в інституції. Таке враження, що всі, хто перебував у групі ризику, вони якось мобілізувалися, що ми займалися тим, щоб безпечно дітей переправити, які прибували в нашу область, в інші країни, а ось таких сімей, де потребувало нашої, нашої уваги і вилучення дітей практично не було. Хоча, зрештою, коли ситуація стабілізувалася, і за підсумком двадцять другого року ми спостерігали збільшення кількості таких дітей на десять відсотків, тобто у нас виросло до, до вісімсот дев'яноста трьох. Зараз уже за підсумками першого півріччя ми бачимо, що ця цифра зменшується, оскільки на початок двадцять другого року там вісімсот п'ятнадцять у нас було до вісімсот дев'яноста трьох, зараз вісімсот сорок дві дитини, бачимо, що зменшується. Хоча тут також варто зазначити, що, звичайно, збільшилася кількість дітей, які, яким надано статус дітей постраждалих від збройних конфліктів і військових дій. Теж просто, щоб ви розуміли масштаби, на початок повномасштабного вторгнення у нас було двадцять п'ять дітей і сім осіб з числа дітей, які на момент, коли вони були дітьми, вони мали право отримати цей статус. То сьогодні ми говоримо про дев'яносто дві дитини, тобто майже в три рази, навіть більше зросла кількість. Ну і не можу сказати, що те, що ми спостерігаємо, збільшення кількості е, насилля.
Діти, які стали свідками насилля, діти, які зазнали насилля, те, що ви орієнтувалися, наприклад, за початок, з початку цього року службами у справах дітей взято на облік дітей, які зазнали насилля, сорок три дитини, тоді як за весь минулий рік сорок вісім дітей. От за даними мобільних операторів у нас сто сорок тисяч дітей, які перемістилися. Звичайно, що не всі вони зараз на території області, але переміщалися, переміщалися діти, які проживають в різних соціальних сім'ях.
За словами Світлани Якімеліної, наразі підписали меморандум про співпрацю з представниками благодійного фонду «Рідні».
Фонд «Рідні» вже понад десять років допомагає дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування. Наша місія, аби кожна дитина зростала в люблячій родині. Тому всі наші проекти, вся наша діяльність завжди була націлена на дитину, на забезпечення її найкращих інтересів, на допомогу сім'ям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Цього року у співпраці з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ ми також маємо можливість працювати та співпрацювати із службами у Закарпатті. З липня цього року почали шість кейс-менеджерів працювати в п'яти громадах Закарпатської області. І з липня місяця по сьогоднішній день близько п'ятисот батьків з дітьми було виявлено і надано їм допомогу. Ми говоримо про випадки такої середньої легкої важкості. Та? Були декілька тільки екстрених випадків, але в основному це послуги, які надавалися, матеріально-технічне забезпечення, допомога, це є консультації психолога. В загальному кейс-менеджер може надавати соціальну адаптацію, послугу, соціальну інтеграцію, реінтеграцію, соціальний супровід, як зазначала пані Світлана. Ось, тому на сьогоднішній день було також проведено вже три офлайн та онлайн навчання в місті Ужгороді та Мукачево. Але найближчим часом ми плануємо продовжувати навчання, аби якомога більше фахівців були долучені, а також людей із суміжних сфер, всіх дорослих, які можуть так чи інакше повпливати на дитину і допомогти їй.
Українську школу імені Лесі Українки відкрили в місті Ніредьгаза, що в Угорщині. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Закарпатської обласної ради. Там написали, що це філія української школи у Будапешті. В обох школах будуть навчатися близько ста дітей зі змішаних та українських сімей, котрі переїхали в Угорщину через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. У закладах вивчатимуть два предмети – українську мову і літературу та народознавство. Після закінчення школи учням видаватимуть атестати. Навчання в цих закладах проводитимуть після обіду, адже до того часу діти вчаться в угорських школах.
п'ятсот штук – такий тираж поштової марки, яку випустили до тисяча сто тридцятої річниці Ужгорода. Це конверт з фотографією пішохідного моста та марка.
Ми створили певного роду конкурс, перебрали дуже велику кількість фотографій наших, фотохуд... наших фотохудожників, наших фотографів. І, до речі, так просто співпало, що дана світлина, яка зараз буде зображена у нас на марці, це світлина нашого колеги із прес-служби Василя Трофименка. Він, до речі, це його теж є хобі. Вони будуть використовуватися у формі подарунку делегаціям, які будуть приїздити, у, як кажуть, теж вітати, які допомагають нашому місту гуманітарним вантажем, на представникам міст побратимів, а також певну кількість марок буде випущено Укрпоштою, які будуть вільні для продажу серед містян.
Випустила цю марку Укрпошта, розповів директор Закарпатської дирекції Сергій Калій.
Ми теж долучилися до цього свята і шляхом, долучилися шляхом випуску власної марки, присвяченої ювілею, та художнього конверта. Укрпошта безпосередньо випустила цю марку, тому що а, марку може випустити лише підприємство Укрпошта, більше ніхто, тому що ми являємося єдиним оператором а, поштових марок. Поштова марка – це не просто художній витвір, це знак поштової палати. Його підробка, тиражування або незаконний обіг прирівнюється до підробки е, грошей. Тому ми виступили, з радістю відгукнулися, прийняли в цьому всьому участь і буквально, я вам скажу, що цей тираж, виготовлення, дизайн і погодження зайняв буквально два-три дні. Зараз місто має офіційно свою марку.
Марку до тисяча сто тридцятої річниці Ужгорода можна буде придбати у поштових відділеннях. Її ціна становитиме близько двадцяти гривень. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Поляк Іринеуш Койло передав власний автомобіль для Збройних сил України, щоб машина допомагала у боротьбі проти російських окупантів. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав письменник та волонтер Андрій Любка. За його словами, Іринеуш сам зв'язався із закарпатськими волонтерами, а після цього організував перевезення автомобіля та ремонт. Повнопривідний джип Subaru Forester вже їде в Україну, написав Любка.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.